Одного дня мати Айлін послала її до будинку сусідки позичити трохи цукру, але сусідки вдома не виявилося. Натомість Айлін зустрів незнайомий чоловік, який представився як син сусідки. Він каже Айлін, що дасть їй цукор, і запрошує її зачекати в будинку. Від поглядів чоловіка Айлін стає не по собі. Тоді він наближається до неї і торкається її спини. Айлін йде, тільки-но він дає їй цукор. Вона розповідає мамі, що цукор їй дав син їхньої сусідки, але більше нічого не каже. Айлін не впевнена, наскільки нормальним було те, що сталося, але їй некомфортно і соромно комусь про це розповідати. Існують різні типи дотиків, серед них є комфортні, некомфортні, та навіть такі, що викликають збентеження або є небажаними. Навіть якщо Айлін соромиться того, що сталося, вона все одно могла б сказати мамі, що почувається некомфортно. Як варіант, якщо Айлін не хоче говорити про інцидент мамі, вона може розповісти про нього іншій дорослій людині, якій вона довіряє, наприклад, вчительці, тітці або соціальній працівниці. Нормально відчувати страх або сором, розповідаючи дорослим про незручну ситуацію. Пам'ятайте, що ви не винні в тому, що хтось змушує вас почуватися некомфортно. Ви завжди можете поспілкуватися з соціальним працівником чи працівницею у безпечному місці, щоб отримати більше інформації та з її допомогою знайти рішення для деяких зі своїх проблем.